Вітаю, добрий вечір, друзі. Звісно, починаю зі слів подяки. Подяки вам, мої дорогі, за спонсорські пакети, за каву, якою пригощаєте, за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, в своїх соціальних групах. Дякую за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і, звісно, Ютуб. Ну, потроху приростає наш майстер Овен Стефан Academy ю кей, але тим не менше, я знову звертаюся до вас з проханням після цього етеру перейти по посиланню під цим відео на сторінку Master Oven Stefan Academy ю кей і підписатися на неї. Експеримент, я не скажу, невдалий, але підтримка заслаба. Отже, дякую вам за те, що підтримуєте нас, за те, що проходите навчання, за те, що проходите марафони. Звертайтеся, звертаєтеся з питаннями е, до мене. І ліпше питання писати мені в особисті, чим в коментарях, хоча я рано чи пізно побачу ті питання, але все-таки ефективніше спілкуватися зі мною в месенджері Фейсбуку. І про сторінку Master Oven Stefan Academy ю кей я скажу наступне. Там е, зібрані і, при, і, при, і, при, і приростають е, відео, <clears throat> відео іншого кшталту, е, іншого предназначення, і вони працюють з глибинними штабелями е, підсвідомості. Саме підсвідомість включається і виправляє хиби вашої енергоструктури і е, вирішує ваші питання з фізичним тілом, з достатком, успіхом, з стосунками з іншими людьми, перебудовуючи, відновлюючи, очищаючи, налаштовуючи вашу енергоструктуру. Я вважаю, що найліпше працювати з цими відео таким чином.
Найкраще брати плейлист, створювати собі, і цей плейлист прослуховувати на протязі дня, виконуючи свої побутові домашні роботи, а інколи і працюючи. Ставлячи на, на такий звук, який вам не буде заважати, тим не менше ви його будете відчувати на рівні підсвідомості, і це буде вибудовувати процеси в вашій енергоструктурі. Отже, тому я рекомендую саме таким чином через плейлисти або окреме відео взяти, за, поставити на прослуховування по колу і собі слухати певний час. Можна поставити вночі на навушники або біля себе поставити тихенько телефон, щоб не заважати іншим своїм домочадцям, і таким чином прослуховувати ці відео. І я думаю, що ви отримаєте безперечно цікавий результат вже за кілька днів та тижнів ви відчуєте зміни в своєму житті, в собі самому. Отже, будь ласочка, <clears throat> працюємо. Я, знаєте, почув таку істину, ну не, не істину, а Бог, боги, коли створили людину, вони пожалкували через певний час про те, що зробили це. Та й люди пожалкували про те, що вони створили собі богів. Ви знаєте, зараз, досліджуючи різні пантеони богів, ми бачимо, що не всі ті, кого ми вважаємо богами, були богами. Це представники інших рас, звісно, які мали на той час надзвичайно потужні продвинуті технології, порівняно навіть з людиною теперішньою. І я вам скажу, що це просто були представники інших рас, інших світів, які тим чи іншим чином опинились тут. Дехто з них свідомо прийшов сюди групами дослідницькими вивчати, досліджувати, дехто взяти участь, дехто сюди потрапив в, внаслідку певних катастроф. Просто були, можливо, під час військових дій, космічних війн, підбиті їх літальні апарати, і вони е, зробили вимушену посадку в найближчому, зручному для них, для їх проживання світі більш-менш, і продовжили своє життя, не маючи можливості повернутися в свій світ, адже їх Материнські кораблі були пошкоджені настільки, що їх неможливо було відновити, і вони на човниках приземлилися сюди, і це були і досить численні, і не дуже численні групи представників інших рас. Ми так дослідили, для себе називаючи американські пантеони, і побачили, що там жодного бога, так званого, не є. Всі представники іншопланетян, їх п'ять кланів, можна так сказати. Трьом з ним зовсім байдуже на нашу цивілізацію людей, вони пристосувалися існувати тут в своєму якомусь особливому вигляді, і їх, ну, не те, щоб все влаштовує, але вони плюс-мінус знаходяться налаштованими, і їм достатньо комфортно. Хоча дві з них з радістю би покинули нашу, наш світ і відправились би додому, аби в них була така можливість. Ми звернулися до володарів Всесвіту, якщо буде така нагода і оказія, відправити цих представників цих рас в зручний для них світ, більш зручний для них світ. Дві раси якраз ем, е, згодилися, і їм цікаво допомагати в нашому розвитку і становленні світу, світу добра на нашій, в нашому світі. І вони і раніше допомагали лімурійській расі в вибудові мережі міст Агарті, і тепер теж вони приєднаються в наведенні ладу і стабільності, тектонічній стабільності планети. Вони з радістю включилися в цю роботу по наведенню ладу і гармонії в нашому світі. Те саме стосується і інших деяких пантеонів, які ми ще будемо досліджувати більш глибоко, спілкуючись з ними на тонкому плані. Не всі боги тих, кого ми називаємо богами. Ну і ми з вами домовились, Бог єдиний, першотворець всього сутнього, но є інші вищі істоти, представники інших цивілізацій, яких люди сприймали за богів, створивши з них собі богів, і представники творців цього світу, хранителів цього світу, вічно живі, і багато ще вознесенні майстри владики, архангельські сутності і так далі. Ієрархія складається досить потужна, розгалужена, треба її вивчати, досліджувати, використовувати для навчання, бути обережним, не все так там однозначно, не всі такі білі й пушисті, і не всі про добро. Отже, будьте уважні. Мирного вечора, мирного неба.